Заміна мастила на Peugeot 508. Також інструкція підійде до будь-яких марок з дизельним двигуном 1.6 для Peugeot та Citroen. Для заміни нам потрібне відречко. У мене відречко 5,5 літра, цього достатньо. Хватає навіть 5 літрів, масло влазить 3,75. Ключик з головкою на 21, ганчірочка. Витираємо посадочне місце, саме цей болт, щоб пилюки не було зайвої. Захист двигуна я вже зняв. І беремо легесенько відкручуємо. Так, чуть-чуть відтягнув. Далі беремо відеречко. Можна на руку вдягнути пакет. Як хлине масло, то можливо хоча б трохи нас спасе із грязного мастила. І відкручуємо. Двигун має бути прогрітим, не гарячим, але теплим. Тепле масло набагато швидше стікатиме. Акуратно, цей болт може дуже швидко впасти в відро. Так, він в мене разом з турбинкою відкручується. Оп, потікло. Болтик остався у нас. Ми його ховаємо в турбинку і відкладаємо в сторону, потім витримо. Руки чисті, що вже радує. Масло помаленьку зливається. Далі я беру прутик. Зараз покажу вам акуратно. Беру ось такий металевий прут. Продягаю на вушко відра. Залишаю стікати масло. Оп. Трошки не попав. І можна йти займатися далі своїми справами, поки масло стікає. Нам ще потрібно зняти буде масляний фільтр. Я вам також покажу, як це робити. Можна міняти повітряний фільтр, фільтр салона. Масло собі помалесенько буде ось так стікати нам в відеречко. Також нам необхідно буде зняти масляний фільтр. Він захований ось тут. Це дуже погано, бо при його відкручуванні затікає на оці всі шланги, патрубки трохи невдало розміщений. Нам потрібно зняти ось цей патрубок від повітряного фільтра.
І ось наша ця кришечка. Її просто відкручуємо і виймаємо фільтр. Головка у нас на 27. Добре було би туди щось підставити, якусь миску. Мисочки в мене немає, тому я взяв снігоприбиральну лопату. Ось у нас чуть-чуть там небагато масла все-таки буде витікати. І буде тікти все на лопату. Можна буде потім повитирати. Кому не шкода ями, може зливати це все в яму. Зараз я трошечки відтягну. Послабив чуть-чуть. І помалесенько не намагаємося дістати зразу. Хай трошечки зайде повітря. Стіче ще масло додатково відеречко. Ще у нас масло повністю не стекло, можна відкрити кришку заливну, щоб не було вакууму. Дивимося, відеречко у нас набирається помаленьку, вже капає, вже струї немає. І помаленьку відкручуємо сам цей фільтр. Бачив в інтернеті лайфхаки з бутилкою, але тут, на жаль, ніяк бутилку не підставити. Майже відкрутилось. Вдягаємо рукавицю. Так. Вдягнув рукавицю, щоб не замазати руки. І помаленьку намагаюся виняти наш фільтр. Ага, чую, масло тече трошки голосніше відеречко. Хай трошечки стіче. Снігоприбиральна лопата у нас масло ще не попало. Трошки зачекаємо і продовжимо. Так, масло відеречко почало стікати вже маленькою струєю. Трошечки вже бачу, масло попало на нашу лопату. І продовжую відкручувати. О, застрягло. Пішло. Акуратно. Ми нікуди не спішимо.
Так, кришка відкрутилася. І акуратно дістаємо. Оп. Ось наш масляний фільтр. Зараз трошечки дістану. Чи може не дістану, спочатку протру, а тоді вже дістану. Від фірми Малі оригінал стоїть. Тут не видно, потім протру, я вам покажу. Ось так фільтрик дістали. Зараз я це все витру і далі продовжимо. Ось бачимо, фільтр у нас стоїть оригінал. Виробляє оригінальні фільтри Малі. Новий фільтр у мене також оригінальний, там пише на ньому Малі. Made in Austria. Зроблено в Австрії. Оцю резиночку нам треба буде замінити. Вона у нас є в новому комплекті. Ось ця резиночка. І бачимо фільтр також Малі. Покажу це посадочне місце. Тут нічого складного. Ми його витираємо. Масло, залишки масла витираємо, ставимо новий фільтр. Ось там, бачите, дирочка є всередині. Ставимо туди новий фільтр. І все закручуємо. По суті, тут показувати вже нічого. Закручуємо 25 Нм динамометричним ключом, щоб не зламати ось цей корпус. 25 Нм. Тут на ньому пише 25 Нм. Ось так. Нічого складного. Оглядаємо фільтр, дивимося, щоб в ньому не було ніякої стружки. Якщо стружка, це дуже-дуже погано. Фільтр у нас чистенький, ну як чистенький, сажа, масло, але нічого критичного. Дивіться, оця гумочка у нас ставиться під конус. Так, щоб закручувалося, його не запирало, вона ставиться ось так під конус. Тут я трошечки протер. Посадочне місце я теж протер. І ще один нюанс, у нас там є всередині отвір. От він у мене знизу там. Якщо придивитись, зараз спробую зближити. Ось він. Бачите, туди вставляється фільтр.
Так, трохи неудобно однією рукою. Ось ця пімпочка вставляється туди в отвір. Спочатку ставиться фільтр. Його, по суті, можна тут нащупати, той отвір. От, защолкнулось, стоїть рівненько, і вже тоді закручується наша кришечка. Надіваємо акуратно. Надіваємо на сам фільтр. Так, поміняю руку. Так, хвилинку, ще раз перевірю. Фільтр у нас стоїть рівненько, не прокручується. Він на ось цих защолках трохи погано вставляється. От, нам його треба, бачите, трошки пом'явся, бо він там тугенько вставляється, то трошечки не так просто його поставити. Ага, у нас резинка ця задерлася. Ні, вже нормально. Не задерлася резинка. Не вистачає рук, щоб акуратно там все поставити. Дивимося, щоб рівно була резинка. Такс, і підтягуємо ключом. Так, ну я ставлю на паузу. По суті, дивіться, нічого складного. Затягуємо, беремо динамометричний ключ і доводимо на 25 ньютон-метрів. Так, з ключиком динамометричним 25 ньютон-метрів. Дотягнув. І все. І, друзі, важливий момент, який я забув сказати. Оця гумочка, яка йшла по корпусу фільтра, її потрібно було змазати маслом. Я, на жаль, цього не зробив. Одумався тоді, коли вже закрутив. От. Ну, нічого складного, не думаю, що вона там розірветься чи щось з нею стане. Але бажано, щоб вона легесенько йшла, її треба змазувати маслом.
Ось і все. Цю кришечку ми, по суті, можемо не ставити, і далі можна витирати і закручувати в нас знизу пробочку. Обов'язково ставити мідну шайбу, але це я вам ще зараз покажу. Вигляд знизу. Ось у нас масло стекло. Трошечки, видно, попадало не туди, куди треба. І чуть-чуть замазало сходи, але стіночка суха, нічого критичного. Цю лопатку ми забираємо. Масло у нас на неї трошечки попало. Небагато. І ось бачимо, трошки потекло, то ми тряпочкою все протремо. Нічого такого. Відкручували помаленько. Забираю відречку, ну відречку поки що не забираю. Ставимо нову мідну шайбочку. Я купив їх дві штуки. Взяв Кортеко, артикул ми бачимо. Беремо болт, нову мідну шайбочку і закручуємо пробку для зливу 34 ньютон-метра. Якщо ми звернемо увагу, то у нас шайбочка є з однієї сторони плоска, а з другої трохи заокруглена. На камері цього може не видно. Ми беремо заокругленою стороною до болта, а плоскою стороною до двигуна. Ось болтик наш, я його повитирав. Плоска сторона до двигуна. Ось так. Стара шайбочка у нас вже трошечки, бачите, відпресована. Ось так. Це до двигуна була сторона, а ця від болта, здається. Ну, ми ставимо нову. Можна було цю ставити, але я рекомендую ставити нову. Масло у нас ще трошечки капає. Протираємо і закручуємо. По суті, тут показувати вже більше нічого. Далі можна ставити захист зразу і перейдемо потім вже до заливання масла в двигун. Стільки масла у нас натекло в лопату для прибирання снігу. Не мало, не багато. Це те, що з фільтра трошечки повиливалось. Так, виняв я щупа, масло не протирав і бачимо, у нас масла на ньому немає. Можна його протерти, бажано протерти. Беремо наше масло. Я заливаю Total Ineo X 5W30. Якраз воно нам по допуску підходить. Ну, про масло спорити не будемо, яке краще, яке гірше. Я завжди беру це масло 1200 з чимось. Хороше масло. Не треба щось видумувати. Ну, одно, але це справа кожного.
Розпаковуємо і заливаємо. Так, ну, однією рукою тяжко, не хочу розлити, тому сам процес зрозумілий. Заливати повністю не буду, чуть-чуть залишу. Пам'ятаємо, що масло нам влазить 3,75. Я налью літри 3 і буду перевіряти щупом. Хоча все-таки покажу, як я заливаю масло, ну хай буде. Витираємо щуп. Поки що його не ставимо. Беремо масло. І ось так під наклоном намагаємося попасти в дирочку. Бачите? Файненько тече собі, нічого не розливається, сильно не поспішаємо. Так, повністю все не виливаємо. Залишаю приблизно ось так. Трошечки стіче, перевіряємо щупом, ще доливаємо скільки потрібно і доводимо до рівня майже верху. Десь приблизно до ось такого рівня, вище середини. Далі, думаю, процес зрозумілий. Додатково перевіримо знизу, чи у нас ніде нічого не потекло. Ну, в принципі, ми затягували всі болти правильно, нічого не повинно у нас бути. Я ще захист не ставив. Так, ну, ось тільки в мене залишилося масло. Тут бачимо позначка 1 і трошки нижче. Масло я не заливав геть повністю під верх щупа. Зараз покажу, на який рівень я залив. От. Вставляю щуп. Виймаю. Ось до такого рівня довів масло. Ну, щоб не геть під верх. Так, з цієї сторони у нас вже замазалось маслом. Ось це рівень. Трошки хитається. Ну, думаю, видно. Ось так. В принципі, по заміні масла у нас фініш.
Далі буду показувати, як міняти паливний фільтр, повітряний фільтр і фільтр салону. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити далі цікаве відео. Всім дякую, коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, ну або дизлайки.